Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.
Миловидні коломийські зарінки – царство матінки природи. Скільки ж тут, над Прутом, всього відбулося, скільки здорових поколінь виросло. Пам'ятають ці луги спортивну славу Коломиї. Минули роки. На місці кратера мотодрому, де колись вирували пристрасті спортсменів і вболівальників, тепер править бал отруйний борщівник. І наче на справжньому пасовищі абсолютно безжурно пасеться худоба. Колись, яких 50 років тому, поняття мотоспорт і Коломия були для багатьох сумісними. Адже саме тут, на берегах Пруту, відбувалися перші чемпіонати України та всесоюзні змагання з мотогонок та мотоциклетного багатоборства.
Чемпионат СССР по мотокроссу являлся самым крупным соревнованием в стране по этому виду спорта, который получил...
Ще тільки здаля зачуєш гул мотоциклетного кросового двигуна, як пам'ять враз вмикає передачу, набирає обертів і відносить тебе більш як на півстоліття назад, де ти, ніби міфічний ікар, відриваєшся від землі всупереч усім законам гравітації, незважаючи, що весь у пилюці та сажі. На п'єдесталі бракує тільки пляшки грайливого шампанського, яка готова вибухнути у твоїх руках. Але тоді, в радянські часи, такої традиції не було, а була звичайна, без фанатизму, шана до спортсмена. А шляхові до успіху і визнання передувала добра фізична підготовка та безнастанна тяжка праця.
1966 року коломийські юнаки вперше захопилися мотоспортом. Настала нова ера – техногенна. Найбільшого розголосу набули в нашому краї багатоденні перегони по пересічній місцевості, нині знані як ендуро. Починаючи з 1969 аж до 1993 року в Коломиї проходили чемпіонати України з багатоденок. Крім того, на трасах Коломийського, Надвірнянського та Косівського районів 12 разів протягом 24 років проводилися загальносоюзні чемпіонати. На трасі 156 кілометрів спортсмени їхали 3-4 дні, по стільки ж кругів денно. Виграє той, хто першим прибуде до фінішу. На такі чемпіонати з'їжджалися біля півтисячі кросменів. Своє гідне місце займала команда Коломийської школи добровільного товариства сприяння армії, авіації та флоту. Виступи проводилися на типових вітчизняних марках легкого типу Іж-49, Іж-56 та важчих К-125, які пестливо зі знанням справи називали «кашкою». Першими коломийськими інструкторами, вчителями і випробовувачами були Анатолій Сараєв та Ілля Гопчук. Головне ядро їхніх вихованців-курсантів складали брати В'ячеслав та Віктор Ляшенки, Ярослав Моклюк, Богдан Ілюк, Славко Марченко, Кузьма Власійчук. Майбутні кандидати та майстри спорту. У вічно забрьоханих брезентових комбінезонах, кирзових вояцьких чоботах наші приборкувачі шалених швидкостей стрімко увірвалися на престижні чемпіонати республіканського значення. Кращого місця, як Коломия, для проведення всесоюзного мотоциклетного багатоборства годі було й підшукати. Церемонію відкриття розпочинали на майдані середмістя. Довкола велелюддя. Місто охоплювала молодіжна спортивна мода. На зарінку біля новозбудованої автошколи давали старт. Одночасно з тим періодом проводилися видовищні змагання на гарових доріжках мотодрому на унікальних машинах чехословацького виробництва заводу «Ява».
1961 року першим на Коломийщині майстром з мотоциклетного спорту став Ілько Гопчук, здобувши дві золоті і одну срібну медалі. Згодом заснував на базі Коломийської автошколи секцію мотоспорту. Наприкінці 1950-х виступав на республіканських та всесоюзних змаганнях, а далі пробував себе, причому доволі результативно, на тих же гаревих та навіть льодових доріжках. Під час радянських святкових демонстрацій саме Гопчукові на головному мотоциклі з коляскою довіряли провести прапор Коломийської автомотошколи. Після його відходу зі спортивної та життєвої арени на Коломийщині почав занепадати й сам вид мотоциклетного спорту. Вихованцем Гопчука був дворазовий чемпіон республіки, майстер спорту, призер СРСР з мотобагатоспорту, а згодом і тренер Дмитро Грицюк. З 1977 по 1990 роки під його керівництвом майстрами спорту стало п'ятеро коломийських мотогонщиків. 13 завоювало звання кандидатів. Призерами України та Союзу з багатоденних перегонів стали Сергій Уржумцев, Олександр Паляниця, Руслан Білоскурський, Роман Арсенич, Тарас Грицюк, Роман Титик. Варто згадати й інструктора-методиста Богдана Піскозуба, який серед своїх учнів-хлопців мав також і одну дівчину-відчайдуха. Наприкінці травня 1986-го тут, на Зарінках, приймали фінальні змагання 9-ї літньої спартакіади та чемпіонат України з мотоциклетного багатоборства. Наступного року свого зоряного часу сягнув Ярослав Столовий, коломиянин, який займався у львівському спортклубі і виборов на своїй малій батьківщині звання майстра спорту та став чемпіоном. 1980-ті, 90-ті роки команда Коломийської автошколи в складі збірної області займала перше місце, входила в трійку кращих на чемпіонатах УРСР. Чотири рази коломийці виборювали призові місця на чемпіонатах Союзу з багатоденних заїздів. 1993-го у Коломиї було проведено останню багатоденку з мотоперегонів.
Нове дихання прийшло тільки 2004 року. На Воскресінецькій горі звели нову трасу. А її організатори після вдалого дебюту створили мотоклуб «Карпати» під головуванням Михайла Попелюка. З цього середовища вийшов недавній доброволець-фронтовик Роман Фурик, тодішній суддя національної категорії з мотокросу. Чимало років він займався суддівством по усій Україні, за яку і віддав життя в зоні АТО. Можливо, колись на його честь саме тут, на старому коломийському мотодромі, знову весело затріскотять мотоциклетні двигуни.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.